Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Наш сьогоднішній урок ми почнемо із загадок. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть. Правильно, коза. Хто пасеться на лужечку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му, здорові і подякуйте. Вірно, корові. З неба падає водичка на дерева, на травичку. Що це? Вірно, це дощик. У дворі не ловить гав. Каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить, збуде увесь двір. Хто це, дітки? Звісно. Молодці, звісно, це собака. А тепер спробуйте поділити слова на склади та поставити наголос. Перевірте себе та перенесіть схему у зошит. А тепер давайте пограємо у гру під назвою «Що це за звук?». Ви маєте уважно слухати звуки та відгадати їх.
Молодці, ви дуже гарно впорались із попередньою грою. А тепер давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Хто що промовляє». Наприклад, зозуля кує. А котик що промовляє? А що промовляє півник? Що промовляє сова? Усе, що ми тільки но чули, це звуки. Вони звучать по-різному, але ми їх упізнаємо на слух. Зараз я говорю, і ви також чуєте звуки. Це звуки людського мовлення. Ми їх вимовляємо за допомогою органів мовлення – губ, язика, зубів, твердого піднебіння. Зараз ми вимовимо декілька звуків, а ви повторюйте їх за мною. Б, О, А, Р, Т. Які органи мовлення працювали, коли ви вимовляли ці звуки? Коли вимовляємо одні звуки, повітря проходить через рот повільно, а під час вимовляння інших воно натрапляє на різні перешкоди. Давайте вимовимо ті звуки, при вимовлянні яких повітря не натрапляє на перешкоду, коли губи відкриваються вільно і пропускають повітря. А, О, У, И, Е, І. Ці звуки називаються голосні. Ми на схемі позначаємо їх кружечками, так як ви бачите на слайді. А тепер вимовте звук Д. Д. Чи можна цей звук вимовити протяжно? Проспівати? Повторіть за мною звуки Б, Д, З, М, П, Н. Чому ці звуки не можна проспівати чи вимовити протяжно? Вірно, тому що повітря натрапляє на перешкоди. Такі звуки називаються приголосними. Їх на схемах позначатимемо рисочкою, так як ви бачите на слайді. А тепер давайте потренуємось розрізняти голосні та приголосні звуки. Назви яких предметів починаються з приголосного звука? Агрус, кавун, банан, огірок. Промовте самостійно та назвіть тільки ті предмети, назви яких починаються з приголосного звука. А тепер назвіть ті предмети, назви яких починаються з голосного звука. Окуляри, навушники, автобус, телефон. Назвіть предмети, які ви бачите на слайді, вимовте голосні звуки, які є в цих словах. Наприклад, лев, е. Назвіть предмети, вимовте приголосні звуки, які є в цих словах. Наприклад, лук, л, к. А тепер спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слів. Нагадую, голосні звуки позначаємо кружечком, а приголосні – рисочкою. Перевірте себе та перенесіть схеми у зошит. Давайте підводити підсумки. Про які звуки ви дізналися на уроці? Назвіть органи мовлення. Скільки звуків в українській мові? Хто може їх назвати?